Друзі, хоч погода трохи дощова, але класно. Це не виправдання, щоб боятись дощу. Потрібно бігати в будь-яку погоду. Немає різниці. Сніг, дощ. Головне бігти і не здаватися. Погляньте, як гарно. Таку красу можна опустити, якщо пробігти в дощ. Уже бузки цвітуть. Гляньте, як гарно. Взагалі чудово. Все цвіте, все ясніє, все прекрасне. Дощ, до речі, невеликий. Хто хоче, шукає можливості. Хто не хоче, шукає виправдання. Повірте, повірте, не виправдання те, що дощ, холодно, жарко. Погода, я скажу чесно, вона не передбачувана. Вчора було тепло, сьогодні вже дощ пішов. Потім через годину ще зміниться. Саме головне — це не здаватися і рухатись вперед. Хоч там що. Біжимо разом. Немає різниці, коли бігати. Погляньте, гарно як. Біжимо! Біжимо разом! ТверезаУкраїна!